Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1994 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як відрізнити по реверсові штамп ББ від штампу БВ, які їх спільні та відмінні сторони. Але перед цим ми поговоримо про технічні характеристики даної монети. Отже, що ми можемо сказати про монету 25 копійок 1994 року? Зокрема, це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 200 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то ми можемо віднести саме такі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм. Гурт монети має переривчасто-рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети будь-якої, незалежно від номінала та року, треба нам знати обов'язково три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми з вами можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про те, як відрізнити штампи реверсів. Але перед тим, як визначити та їх охарактеризувати, ми охарактеризуємо штамп аверса для того, щоб в кінці відео поговорити про ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1994 року, штамп перший характеризується тим, що щит випуклий, середній зуб тризубця, гострий, без потовщення в верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля складає 19 мм і всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості ми можемо визначити в 25 копійках 1994 року по аверсові даної монети. А зараз розпочнемо розбиратися, які спільні та відмінні сторони мають штамп ББ та штамп БВ 25 копійок 1994 року. Отже, спільного є те, що це підвиди штампу Б. Тому перед тим, як визначити штамп ББ та БВ, ми повинні визначити, що це штамп Б, та докладно охарактеризувати його. Отже, штамп Б 25 копійок 1994 року характеризується так. Ягоди вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. А права ягода, грон номер 5, вона знаходиться під лівою стійкою букви П. І як ви бачите, слово копійок, воно приспущено від цифр номінала. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп Б 25 копійок 1994 року. І як я вже сказав, штамп ББ та штамп БВ, він є підвидами штампу Б. І зараз ми по черзі їх охарактеризуємо. Отже, спочатку штамп ББ, які він має особливості та як він характеризується. Для того, щоб визначити обоє штампів, ми зараз порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою.
Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення даних штампів нас цікавить грона номер 7 та 8 і 1 та 2. І штамп ББ, який знаходиться справа, ми можемо охарактеризувати так. В гронах номер 7 та гронах номер 8 черенок не примикає до ягоди. А правий відросток, який знаходиться між гронами номер 1 та 2, він широкий. Саме такі особливості можна сказати по штампові ББ. Що ж до штампу БВ, то ми його можемо охарактеризувати так. В гронах номер 7 та 8 черенок не примикає до ягоди, а правий відросток, який між гронами номер 1 та 2, він вузький. Саме це буде основна відмінність, яка буде відрізняти штамп ББ від штампу БВ. Як ви бачите, в штампі ББ відросток він широкий, в штампі БВ він вузький. Але ще є один індикатор, який говорить, як відрізнити штамп ББ від штампу БВ. Ми повинні подивитися саме місце, яке я показую вам зараз. Як ви бачите, в штампі БВ саме в цьому місці знаходиться трапеція, в штампі ж ББ знаходиться трикутник. В народі даний штамп 25 копійок, штамп БВ називають трапеція 25 копійок. Тому про це треба знати і основне, на що треба звертати увагу. Отже, про штампи ми поговорили, спільні їх та відмінні сторони дізналися. Тепер можемо поговорити про ціну даної монети. Як ви знаєте, 25 копійок 1994 року мають лише один штамп аверса. Тому монета, яка матиме штамп по каталогу ІТК 1 ББМ, буде коштувати від 1,5 до 2 гривень за один екземпляр. А монета зі штампом 25 копійок 1994 року 1 БВМ коштуватиме від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Що ж до монет з крупним гуртом, то штамп 1 ББК буде коштувати від 10 до 15 гривень. Штамп 1 БВК буде коштувати від 15 до 20 гривень за один екземпляр. Тому на це ми обов'язково повинні звертати увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штампи реверсів, штамп ББ та штамп БВ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та на що треба звертати увагу, щоб легко визначити дані штампи. Якщо відео було корисним, прохання підтримати лайком та оцінити коментарем. Тож, всього найкращого!